Сугубо особиста справа.
За словами Ігоря Мрачка, злочин скоїли молоді люди 1991-92 років народження, двоє ковельчан та житель приміського села Білин.
Так що ніякої політики взагалі.
Усі троє безробітні і раніше не мали проблем із законом. Міліція вилучила у зловмисників усі викрадені з офісів речі, які згодом передадуть законним власникам.
Ніякої політики в цих подіях не було. Нікого не цікавив особисто office партії «Свобода» чи нікого не цікавив office Комуністичної партії. Люди йшли туди для того, щоб скоїти крадіжку. На сьогоднішній день злочин розкрито. Всі речі, які вилучені з двох місць подій були викрадені, на сьогоднішній день вилучені, будуть повернуті власникам.
Так місцеві правоохоронці відреагували на прохання міського голови Олега Кіндера прискорити розкриття резонансних злочинів, аби заспокоїти громадськість.
Беремо Не мають відношення ніякого до політики. Злочини розкрили дільничі інспектори міліції. І той стан речей, який зараз відбувається в місті Ковелі, він повністю контрольований. От, місто в області одне з найбільших, я кажу, що, а по стану злочинності, по розкриттю, кажу, що ми на лідируючих позиціях.
На прес-конференції журналісти поцікавилися і тим, як розслідується факт пожежі в недобудованому будинку ковельського міського голови Олега Кіндера.
Є факт пожежі в будинку. На сьогоднішній день, які є висновки експертизи МЧС, висновки експертизи Міністерства внутрішніх справ, от, що це не підпал. До сьогоднішнього дня опитуються люди, проводяться збір інформації по можливих яких там інших, для того, щоб нараз і назавжди відкинути всі ті версії, які, не мають під собою ніякої фундаментального обґрунтування.
То я розумію, що я скоро також документи побачу, так?
Звичайно, звичайно, в першу чергу.
Нагадаємо, що раніше як сам Олег Кіндер, так і представники політичних сил, місцеві офіси яких пограбували зловмисники, а у випадку із штаб-квартирою Ковельської «Свободи» і підпалили, заявляли про політичний підтекст цих подій.